Вітаю! Багато батьків та спеціалістів скаржаться, що надто важко йде розвиток дрібної моторики у дітей при ранньому фізичному втручанні. І однією з причин цього є саме раннє втручання. Для того, щоб руки стали частиною схеми тіла і тонкі рухи легко здійснювалися, саме великі рухи повинні вбудуватися в схему тіла. У нас є поняття кіркове представництво, тобто в корі головного мозку живуть певні рухи наших рук. І для того, щоб дрібні рухи оселилися в корі, первинно має вбудуватися і необхідний розвиток великих рухів. А великі рухи – це в першу чергу про те, щоб руки стали необхідною частиною тіла, вбудувалися в схему тіла. Тобто дитина спочатку вчиться на них спиратися, вчиться через кисті аналізувати інформацію про поверхню, про вагу власного тіла, скільки зусиль їй потрібно докласти, щоб утримати своє тіло у рівновазі і не впасти. Саме тому так важливі позиції, де дитина утримує своє тіло, спираючись на свої ж руки. Дві головні позиції для цього – це якраз похиле сидіння, і друга позиція – це повзання на четвереньках. І саме в похилому сидінні дитина розуміє, що для маніпулятивної діяльності їй, виявляється, потрібні дві руки. Це такий серйозний знак, що дитині потрібно зробити зусилля і звільнити другу руку. Це і є перехід на наступний рівень управління своїм тілом, на рівень предметної взаємодії. Для того, щоб руки могли бути використані мозком в якості маніпуляторів. Первинно вони повинні стати частиною закритого кінематичного ланцюга. Вони повинні стати надійною опорою для свого власного тіла. Якщо цього не відбувається, дитина, пропустивши етап похилого сидіння і четвереньок, приречена з великими труднощами розуміти, на що взагалі здатні її власні руки, що можна довірити їм. Відповідно, дрібна моторика буде значно гіршою, ніж в ситуації, коли дитина виконала всі послідовні етапи.